І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дуалістік на сто десятому карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, сто десятий. сто десятий це у нас важкий танк восьмого рівня, китайський танк, китайської гілки важких танків. Е, ну, на що він мені схожий? Ну, бачимо, що корпус у нього схожий на Іса третього, так, у нього там щуча, е, щучий ніс такий є, і, а башта, ну, башта, по-моєму, що не схожа. Ну, поправте мене в коментарях. І по характеристикам він, по-моєму, теж трішки відрізняється. Теж поправляйте в коментарях, тому що, я ж кажу, я ще той експерт, я більш е, коментатор, чим експерт, <laughs> так? І любитель е, ваших чудових реплеїв, по яким я теж навчаюся, тому що мені теж надо, треба буде, ви бачили, що я вже знову продовжую прокачувати аккаунт з нуля, і треба буде теж на цих танках грати, і вже буду знати, як на них грати. Так, і що? Карта Хайвей. Карта Хайвей у нас е, останнім часом дуже популярна. Е, і на різній техніці, на ЛТшках, на СТшках, на артилерії. Тут теж клондайк, я вам скажу, так як я артилерист е, е, знатний, так скажемо. <laughs> Ну і на тяжах, звичайно ж, я б- багато граю на тяжах. Тому е, саме от в місто, і саме місто ми будемо тут розхлопушувати. Мені так здається. Так, давайте дивитися, що у нас тут по гарматі. двісті шістдесят п'ять пробиття у нас під калібри заряджені, так? Ага, це у нас, значить, а основні у нас бронебійні не заряджені зовсім. Повністю у нас е, поліпшені снаряди заряджені. Ну, не, не вистачає пробиття, особливо коли ми граємо е, не в топі. Ну, ми зараз в топі проти сімок. Сімки теж є сильні, є класні, але вони поступаються все ж таки вісімкам. Дуже велика така просто армадіще приїхала суперників. І оця позиція, де він зараз став, я теж її полюбляю, особливо на таких танках, де башта танкує, а тут башта танкує, тут і корпус танкує, ми знаємо. Тут і лоб корпуса іноді танкує, якщо знати, як ним танкувати. Ну і гармата, бачимо, дуже влучна. Треба спитати у нашого героя, щоб він в коментарях написав, чи Е, скільки, вірніше, скільки перків в екіпажу, тому що бачимо, ну просто зводиться. Яке обладнання тут стоїть на танк. Зводиться дуже швидко. Навіть коли рухається, ну, е, це такі танки, знаєте, вони схожі на танки С С С Р, і, і я вам скажу, що, е, ну, всі ж знають, що тяжі, тяжі, вони, е, ну, танки в, совєт, в совєтських е, гілках, то вони можуть навіть на ходу непогано попадати, прямо з ходу влучати. Так, у нас тут така перепалка, я так дивлюсь, ми прям як, як в тирі, так, перестрілюємо. Тут навіть вмикає в деяких моментах скіліще, але навіщо скіліще, якщо проти нас такі квадратні картонні танки? Тут воно нам не потрібно, тим паче, що ми граємо на голді. чотири два по бою, просадки по Х П у нас немає. В цей момент бачимо, що по, по А та Б лінії наші сокомандовці поперли вже на базу суперників. Це значить, що, що будуть відволікатися від міста. Ну, просто всі поїхали в них в місто. Просто всі поїхали в місто, і ми їх тут потихеньку перестрілюємо. Верніше, наш герой їх перестрілює в основному. Ну що, добрати блиндом. То треба було добрати шотного. Але я думаю, що ми з ним потім ще розберемося. Так? Ах, цей пробиває, це, це вже скіліще вмикнув, до побачення. Чудово, один ворог знищено, чотири тисячі настріляно. Це в нас не пройшло ще чотири хвилин бою. Верніше, п'яти хвилин бою. Так, а тут в башту пробиваємо? Ні, не пробиваємо. Теж башта дуже така міцна. Але він так танкує, бачите, що ми його зараз і доберемо. Прямо на ходу. Ах, рикошет. <laughs> Що ж таке. І цей не пробиває. Нема в нього скіліща, таке теж буває. Різні гравці бувають грають. Два вороги. Я думаю, що тут ми і по ворогам, і по демеджу. І це в нас восьмий рівень, і вже е, ми майже чотири з половиною тисячі настріляли, тисячу шістсот натанкували. Ну, тут досвіду повинні дати дуже багато. Але срібла, я думаю, тут по сріблу буде мінус, тому що, ну, ми ж розуміємо, грати на одній голді. Це хіба що преміум аккаунт, і то він не врятує, тому що дуже дорогі ці снаряди. Що дуельна дуель у нас Т тридцять чотири, і він її програє. І залишається у нас Б З. А з Б З вже будуть у нас, е, ну, я думаю, проблеми, тому що дуже сильний. А він, бачите, він не знає, як танкувати, він не дуже, він дуже, е, він, верніше, не дуже підвернув корпус. Тут ми його пробиваємо, не пробиваємо. Теж рикошетний. Він в лобі дуже сильний, міцний. У нас дуельна дуель, прямо в клінчі. Давно таких не було, ми його не пробиваємо. Та й він не знає, як нас пробити, я так розумію.
Там бачимо, що Т чотири теж олдовими стріляв, БЗ. БЗ щось теж. А, БЗ ББшками грає. Все, ми йому заходимо в корму, розводимо, критуємо, артилерія ще допомагає, чудово, але і кританули і нас. Ну, чудовий такий дуель. Дуельний дуель <laughs> вийшов, так. І що, ще пару пострілів чи? Чи з одного заберемо? Чудово. Чотири вороги знищено, шість сто п'ятдесят настріляно, дві тисячі сімсот п'ятнадцять натанковано. Просто шикарніший бій. Там наші братіші захоплюють базу. Але, в принципі, я думаю, тут можна було вже просто добрати. Там, видно, один стоїть на захопленні, думаю, я на цьому... А, ну, в принципі, і знищили. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.